Долма – одна з улюблених страв вірменської меншини у Туреччині. Сильва Озюрлі разом зі своєю сестрою приготували величезну кастрюлю. Це їхній внесок у рух проти нахабної забудови рідного Стамбула.
Biz de bu şekilde vefa borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Так ми підтримуємо протест проти знесення дитячого літнього табору.
Kampa destek vererek oradaki arkadaşlar bizim için nöbet tutuyorlar.
Активісти відстоюють і наші права, тож ми хоча б їжею їх забезпечимо.
Bari biz de evden yemek yapıp onlara götürelim, dayanışma örneği gösterelim diye yaptık.
У передмісті Стамбула сотні людей зайняли територію так званого «Камп Армен». Десятиліттями ця будівля слугувала літнім табором для дітей вірменської громади. Сильва теж провела тут чимало часу в дитинстві, але в 70-х роках турецька влада конфіскувала цю територію та згодом продала її. Тепер вірмени хочуть відвоювати цей майданчик, і в цьому, до речі, їх підтримують тисячі мусульман.
Для мене особисто після протестів у парку Ґезі це наступний важливий етап у боротьбі за справедливість. Тому я підтримую вірменів.
Для вірменів, які пережили геноцид 100 років тому, цей відпочинковий притулок має особливе значення. Їхні діти мали змогу вивчати тут вірменську мову, а також основи християнства. Сильва проводила тут літо 6 років поспіль.
Yıkım süresi boyunca eyvah Silva dedim, kamp gidecek mi yoksa bir tek bu mu kalacak zannederim.
Коли я про це почула, я подумала: «О Боже, Сильва, якщо притулок знесуть, тоді, по суті, зітруть частину твого дитинства».
O kadar üzülmüştüm o zaman. Şimdi çok şükür.
Сусіди, щоправда, не дуже радіють акції протесту на їхній вулиці. Прихована ворожість багатьох турків до вірменів тут усе ще відчувається.
Yıkılsın bence.
Нехай зносять.
İyi olsun.
Чому?
Paramparça olsun.
Ну, бо це для вірменських дітей.
Ermeni çocuk kampıymış. O da.
Такі настрої турецький уряд, по суті, плекав роками, заперечуючи факт геноциду вірменів. Президент Ердоган сподівається, що на парламентських виборах, які відбудуться 7 червня, його партія отримає достатньо голосів виборців, аби ще більше зміцнити свою владу. Вірменську активістку Сильву це лякає.
Çünkü yaşadığımız süreç bunun tek adamlığa doğru gittiğini gösteren bir süreç.
Ми вже тепер бачимо, що країна скочується в напрямку одноосібного панування.
Yani katılımcı çoğulcu bir demokrasi görünmüyor.
Це не має нічого спільного з демократією.
Опозиція має намір продовжувати свій вуличний протест. Щоб привернути увагу до знесення вірменського літнього табору, громадські активісти влаштували ходу центром Стамбула. Вірменка Сильва чи не вперше відчула тут себе на рівних з турками.
Başka insanlar ayrımcılık yaşıyorlar.
Я вірменка і постійно стикаюся з дискримінацією в Туреччині, але тепер я відчула також солідарність великої кількості людей.
Bu da Türkiye'nin bir gerçeği, tamam.
Християни та мусульмани демонструють тут одностайність. Це дає мені надію.
Yani iyimser olmak istiyorum, öyle diyeyim.
У захопленому літньому таборі вони радіють першим успіхам. Після тривалих протестів власник земельної ділянки, схоже, таки готовий віддати будівлю вірменській громаді. Щоправда, офіційно ще нічого не підписано, але активісти відчувають велике полегшення. Сильва радіє цьому разом зі своїми друзями. Вони довели, що демократичний рух у Туреччині ще живий.